Важливо, коли наші міжнародні партнери сьогодні стали співорганізаторами цієї важливої конференції, на якій обговорюється закон про медіа. Але очевидно, що проблема в медіасередовищі сьогодні набагато ширша. А от вперше за останні, можливо, там багато місяців я побачила голову Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Мене захопила її пристрасний виступ, де пані Ольга зазначила, що свобода слова – це святе. Абсолютно очевидно, що навіть під час війни свобода слова – це святе, і відповідальність дуже важлива. Єдине, що не було розшифровано, що саме Нацрада вкладає в питання свободи слова і якою є відповідальність за політичну цензуру, якою сьогодні підміняється, на жаль, ті обов'язкові обмеження, які мають включатися під час воєнного стану. А всі наші дуже чіткі от формулювання відносно стану зі свободою слова в Україні викликали неприродню реакцію, на жаль, представників більшості. І мені здається, це неправильно. Отже, якщо говорити про закон про медіа, він потрібен Україні. Це має бути такий медійний кодекс, який має врегулювати всю цю сферу і наблизити українське законодавство до директив Європейського Союзу, куди ми рухаємося. В той же час цей медійний кодекс не має погіршити ситуацію зі свободою слова. Що ми бачимо в законі і в законопроекті, який пропонують проголосувати монобільшість з підголосовуючими їй, наприклад, ошмьотками О Пе Зе Же. Вони хочуть посилити а, насправді функції Нацради, при цьому не забезпечивши її незалежність. Сьогодні Нацрада у нас представлена чотирма особами від президента і чотирма від монобільшості. Там взагалі немає, грубо кажучи, жодного натяку на незалежність. Саме тому ця Нацрада благословляє закриття телеканалів, наприклад, Прямого, П'ятого, Еспресо, тільки тому, що вони є незалежними і проукраїнськими. Саме тому, наприклад, в марафоні цих каналів також немає, але там є телеканали, які мають частку, наприклад, Медведчука, і це нікого не бентежить, розумієте? А, власне, так само ми бачимо, що цим законом а, намагаються забрати там день тиші, що буде використовуватися для нових там маніпуляцій, недоброчесної реклами і а, використання так само адмінресурсу, те, що відбувається сьогодні. Тому для нас дуже важливо, для Європейської солідарності, бути присутнім за цим столом дискусії, дискутувати відносно не тільки самого законопроекту про медіа, а ситуації з свободою слова як ключовою так само демократію. От що важливе прозвучало за цим столом? Нехай там між рядками, але представники громадянського суспільства, зокрема Ольга Айвазовська від «Опори», заявила, що неформально, не публічно, але представники європейських країн і Сполучених Штатів посилають сигнали влади, що закриття каналів, відсутність їх в марафоні, відсутність опозиції в марафоні, нетранспарентна присутність політичних гравців на ефірах, вона є порушенням, вона є неправильним, це потрібно змінювати. І ми бачимо, яку агресивну реакцію, ну це очевидно, там якби позиції викликають в деяких представників влади. Тому пишаюся тим, що ми маємо можливість називати речі своїми іменами, говорити про це публічно. І ще один момент, на який я звернула увагу. От за цим столом сьогодні не було представників Комітету свободи слова, тому що в Комітеті свободи слова сьогодні в парламенті три особи. Очолює його колишній представник О П З Ж, плюс там двоє слуг. І, можливо, тому цей комітет взагалі не цікавиться свободою слова. Він не розуміє, що там відбувається. Він не захищає право журналістів на професію. Скажіть, будь ласка, а як цей комітет буде захищати порушення прав журналістів під час виборчого процесу? Це все дуже серйозні теми, які не врегульовуються тільки законодавством. Тут має бути політична воля і має нормально працювати інституції, починаючи від парламенту і закінчуючи а, Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення. Ну і останнє, звичайно, нас дуже бентежить те, що відбувається з каналом Рада, з каналом Фрідом. Вибачте, ми будуємо державні пропагандистські телеканали, на які йдуть мільярди державних коштів. Вони показують виключно Офіс президента. Це порушує зобов'язання України перед Радою Європи, і це потрібно змінювати.